Я була ще зовсім маленькою, коли впала в гарячу воду. Загалом через недогляд батьків. У нас на вулиці стояла гаряча вода, і я потрапила в неї обома руками. Руки, звичайно, були в жахливому стані, шкіра на них облізла. Я дуже злякалася, побачивши такими облізлими свої руки. Я дуже злякалася, я так кричала. Звичайно, мене відвезли до лікарні. З цього моменту і почалося моє ходіння по ночах. Я стала лунатиком. Я ходила по ночі і розмовляла. У буквальному сенсі слова, вставала вночі, підіймалася з ліжка, автоматично ходила по будинку, розмовляла. Мати ходила по лікарнях, але лікарні нічим не могли допомогти. Говорили, радили різні речі. Вона робила, але це мені не допомагало. Недалеко від нас, на нашій вулиці, жила старенька бабуся, яка була, говорили в ті часи, дуже сильною бабкою.
Бабка. И бабушка ей, значит, посоветовала способ.
І вона порадила мені спосіб, як можна позбутися від цього ходіння. Цей спосіб полягав у одній цікавій речі. Потрібно було набрати з трьох джерел води і напувати мене цією водою дев'ять днів.
Девять дней. И напившись, значит, этой воды,
Напившись цієї води, я перестала ходити. Це допомогло. Я перестала бути лунатиком. Але я почала бачити майбутнє. Потім я почала гадати. Мені дали карти, і я почала гадати. Виявляється, це було своєрідне посвячення маленької дитини, яка не розуміє, шляхом обману її матері.
маленького ребенка, который не соображает,
Матір обдурили, справили обряд посвячення.
обряд посвящения. И получила я вот такое новое имя.
Я отримала нове ім'я – Лоель, що означає сльози, отруйні сльози. У моєї матері було багато знайомих, у нас була велика бібліотека, і багато людей приходили по книги. Приходили багато людей, у неї було багато знайомих і друзів. І всі ці знайомі та друзі автоматично дізналися, що у мене така цікава штука. Я можу, якщо Оленка скаже, так і станеться, якщо Оленка розкладе, то так воно й буде. І почали цим активно користуватися, тому що у кожного свої проблеми. Я сприймала це все як належне, але все одно це відбувалося на мені, тому що в школі мене не любили і боялися, у мене не було друзів.
Заняття окультними практиками не минули безслідно. Коли Олена вийшла заміж, її життя почали переслідувати нещастя.
У чоловіка на роботі знову трапилися неприємності, аж до того, що йому довелося звільнятися з роботи і переїжджати жити сюди, до його батьків.
Родителям сюда. У него здесь.
У нього тут, в Олександрії, жили батьки.
С этого момента апостол говорит,
І з цього моменту апостол говорить, до речі, вчить, коли прокляття починає працювати, це різка негативна зміна обставин.
Вот с этого момента
З цього моменту у мене і трапилася різка негативна зміна обставин. Все, що я до цього насіяла, разом прийшло в рух. Моментально. Виїхати ми не могли. Половину контейнера ми втратили, половину контейнера забули в Іловайську. Речей. Хороших речей, якісних. Сюди приїхали пізно. Знайти будинок неможливо. Бігаємо, скрізь нам зачинено, куди не поткнемося. Тим паче я тут нічого не знаю. Це ж зовсім нова місцевість, я ж нікого не знаю, ні людей, нічого, і немає часу. Листопад місяць, холод уже, морози, терміново потрібно якесь житло. Ми оббігали все, начебто знайшли якийсь непоганий будинок. На той момент мій батько
продавал мой дом в Донецке.
продавав мій будинок у Донецьку. Я кажу чоловікові: їдь в Донецьк за грошима. Він поїхав, батько йому грошей не дав, він їх витратив на щось. Я була у шоці, тому що це була моя єдина надія купити собі за ці гроші якесь житло. Він приїхав повсторуч, і я була просто в шоці.
Що б вони не робили, їх переслідували невдачі, всі двері були зачинені.
Коли я з нею познайомилася, вона переїхала в будинок. Весь будинок був розваленим. А потім дивлюся, до неї люди ходять. Думаю, чого вони до неї ходять? А запитати якось не насмілювалася. Потім сусіди кажуть, чого ти з нею дружиш? Вона людей приймає, ворожить.
Скажіть, будь ласка, вона вам особисто ворожила?
Так, був один раз такий гріх у мене. Так, ворожила.
Далі, як по писаному, почалися скандали, поселилися злидні, чоловік не міг влаштуватися ні на яку роботу. У мене двоє маленьких дітей, тому я теж не могла ніде влаштуватися, вдома злидні, природно, як наслідок, розшарпані нерви. Все. І хвороби. Чоловік теж, молодий хлопець, почав пити, тому що все, він теж уже був на межі можливостей.
Звичайно, про неї ходили різні чутки, що картами займалася, з чоловіком погано жила. Це все було.
Отож я опинилася біля розбитого корита. Я хочу полагодити будинок і не можу полагодити. З чоловіком все гірше та гірше. Здоров'я гірше, грошей немає. Як не було, так і немає. А якщо вони приходять, то зникають скрізь пальці, абсолютно не роблячи ніякої роботи. Усе, друзів немає. І все. Ось і все.
То есть жизнь
Тобто в житті абсолютний повний завал. Повний завал, хочеш чи не хочеш. Я вирішила провести обряди, щоб змінити долю. Я думала, що хтось із моїх конкурентів вирахував мене і почав шарахати по мені.
І шарахати конкретно. Тому я намагалася захиститися так, як я знала, як я вміла. Я навіть вирішила змінити свою долю, провела обряд на кладовищі. В окультних практиках ніколи нічого не буває просто так. За все потрібно платити, за все береться ціна. У диявола мізеру немає, він бере найдорожче. Я понесла те, що на той момент могла зробити сама. Я понесла срібло, я понесла срібні речі.
Я оставила их на могиле.
Я залишила їх на могилі, я провела обряд, щоб змінити долю. А без цього ніяк. Та я не могла зрозуміти, я ж така мудра, я ж все знаю, немає жодної системи карт, якою б я не оперувала. Я бачу майбутнє, я можу все це змінювати, я знаю, як працює слово, я знаю замовляння, я можу все, що завгодно. Чому все це відбувається зі мною, в чому справа? Я стояла і думала, невже мій рід піде на знищення? У мене такі хороші діти. Найцікавіше, на моєму старшому синові вже почав проявлятися цей дух, тому що він теж міг передбачати майбутнє. На моїй вулиці жила сестра, одна хороша жінка. Я її знала давно і знала, що вона ходила по церквах. Тому я з нею особливо не спілкувалася. В один прекрасний момент вона підійшла до мене на вулиці, ми з нею почали розмовляти. Вона сказала, якщо хочеш, я тебе запрошую, є таке місце, я нещодавно була, це чисте джерело. Підемо до чистого джерела. Я думаю, до якого джерела, до якого чистого джерела, а на той момент, коли вона мене кликала, у мене вдома трапилася низка подій, після яких я вже сама почала шукати Бога. Почалися демонічні прояви.
Это уже было настолько сильно, что
Це вже було настільки сильно, що стукало й гриміло, страшно було перебувати у будинку. Мені мої власні діти, молодший син сказав: «Мамо, я тебе боюся». Коли він мені це сказав, я зрозуміла, Олено, це кошмар, треба щось міняти, і все. Ось в такій ситуації знаходить мене чисте джерело, сестра Наталя. Вона запросила мене на служіння. Та спочатку, перед тим, як вона мене запросила на служіння, до мене прийшли відвідувачі.
пришла мой лидер.
Прийшла мій лідер, прийшла ця сестра Наталя і ще одна жінка.
Прийшовши до неї, я, звичайно, зрозуміла, що не все нормально, тому що будинок був у конкретному запустінні. Сама Олена була в істеричному стані. Якраз на той момент прийшов чоловік. У них були дуже-дуже натягнуті стосунки. Вже потім я дізналася, що до цього моменту вони вже десять років були неодруженими, в розлученні. Однак, коли вони розмовляли між собою, відчувалося сильне роздратування, постійне роздратування і постійні дорікання. Весь час постійно з обох боків відчувалася біль образи.
И они увидели,
Вони побачили те, що у мене відбувається, що висить феншуй, яким я намагалася. Після того, як син сказав мені, що він боїться мене, я вирішила шукати Бога. Бог в православній церкві, отже, потрібно придбати ікони, повісити їх, щоб вони мене захищали. Оскільки на ікони я надто не сподівалася і мало тоді знала, то я вирішила перебудувати будинок ще й по феншую. Я перебудувала його, розкреслила все на квадрати, повісила дзеркало багуа, яке відображає зло туди до зовнішнього світу. Повісила музику вітру. Загалом я повністю приготувалася і чекала, коли рушить Бог. Та я не очікувала, що він рушить таким чином, що прийде сестра. Прийде жінка з церкви, що він вийде мені назустріч ось так.
Насамперед, коли ми почали спілкуватися, я запитала,
Узна- Сначала спрашивать, э, почему у нее в доме там
чому в її будинку висять якісь дзвіночки, що залучають духів.
духов завлекают, там увидела,
Побачила, що в книжковій шафі лежали карти, і вона мені сказала, що займалася цим.
карты лежали.
Я повірила своєму наставнику. Вона сказала, те, чим ти... Я кажу, я допомагала людям. Вона каже, це не допомога людям. Це окультні практики.
Я сама первый раз
Я вперше зустрілася з такою людиною, саме з окультизмом в такому вигляді.
понимала, что это
Розуміла, що це глибоке коріння.
Вона говорила, що робити, і я почала робити. На моє велике здивування навколо мене все почало змінюватися. Перше диво сталося саме в фінансах, те, що було для мене найнеобхіднішим.
Незабаром Олену запросили до Київського палацу спорту на служіння, присвячене річниці духовного центру відродження міста Києва.
На сцену вийшла жінка, апостол розмовляє з нею і каже, у неї вже, він запитує у духу, який всередині неї. Каже, як твоє ім'я? А він відповідає на сцені, жінка ця відповідає. Я сиджу на своєму місці, а всередині мене теж відповідає «Родовий». Я думаю, то ж ти, виявляється, родовий. Хто ж ти родовий? Він запитує її, як ти увійшов? А він відповідає, через кров. У мене, у мене, не у неї відповідає, а у мене, всередині мене відповідає через кров. Я думаю, Господи, як через кров? Я ніколи не пила крові. Я ніколи, ніколи такого. Навіть тоді до мене ще остаточно не дійшло, що це було.
И потом уже, потом уже началось дальше.
Потім служіння продовжувалося. Вже апостол молиться і говорить так. Зараз в залі, він сказав, а у мене аж ось таке ось. Думаю, так, це я. Я не знала ще, що він далі скаже,
Я не знала еще, что он дальше скажет, но я
але я вже зрозуміла, що це була я. Він каже, зараз в залі є людина, у якої кров як отрута. І мене як знесло, так інфекція.
Сейчас я молюсь, прямо сейчас, за то, чтобы у вас В вашем теле, в вашей крови было полное очищение. И я чувствую, Дух Святой меня ведет в этой молитве. Полное очищение в вашей крови. Полное очищение. Во имя Иисуса. Во имя Иисуса. Как будто бы сейчас Бог, как обновляет лицо земли каждый день. Он сейчас обновляет вашу кровь. Он обновляет сейчас, как будто бы новая кровь дается вам. Новая кровь. Новая кровь. Дух Святой, спасибо тебе. Коснись. Тач. Коснись. Новая кровь.
Мене трясе, б'є, а в голові я бачу свого дідуся.
Дедушку.
А він був знахарем, так?
Він був знахарем, він замовляв хвороби. До мене відразу прийшло якесь розуміння, що до цього я жила якимось не своїм життям. Не моє воно було, як чуже, як хтось нав'язав мені щось, а тепер моє.
Її Дух Святий торкався, вона отримувала звільнення. Вона приїхала, каже, мені полегшало, мені неначе навіть легше думати в розумі. Я розумію такі речі, які раніше були закриті. Мені легко дихати.
До мене прийшла жінка з моїх колишніх клієнток. У неї трапилася історія. Вона жила з чоловіком, все було добре, потім раз – і незрозуміло, ніяких причин не скандалили, нічого, просто розійшлися. Вона прийшла до мене і просить: допоможи, скажи, в чому справа. Я нічого не розумію, він нічого не говорить, але він пішов. А ми так добре жили, у нас так все було добре. Я думаю, я не хотіла, але думаю, гаразд, останній раз допоможу.
Помогу. Я взяла карты, я их разложила.
Я взяла карти і розклала, і я розумію, що переді мною лежать картинки. Я нічого не розумію в них. Я їй кажу, почекай, я візьму інші карти. Ці зі мною не розмовляють. Я склала ці, взяла інші, я взяла карти Таро. Лежить купа картинок. Я нічого в них не розумію. Я кажу, Людо, вибач, я не можу тобі допомогти. Напевно, сьогодні не мій день. Я не можу тобі допомогти. Вона пішла, звичайно, скривдженою, пригніченою. А я теж засмучена. Телефоную своєму лідерові. Вона каже, дорога, від тебе ж біс відійшов, який тебе цьому навчав, а сама ти в цьому поняття не маєш.
Як ви це відчували? Припустимо, коли ви говорили людям про їх майбутнє, ви відчували, що якісь думки приходять або ясне розуміння приходять того, що потрібно сказати цій людині, яка сидить навпроти?
Ясне розуміння, текст, і ти повинен цей текст говорити.
Те, що ми бачимо сьогодні, це зовсім інша людина, взагалі інша людина. І в розумінні, і в прийнятті, ніж та, яку я бачила раніше.
Настало нове життя, абсолютно нове. Воно розпочалося так само, як тоді, різка негативна зміна обставин. У мене відбулася різка позитивна зміна обставин.
Їхня сім'я разом, з дітьми теж нормально, влаштовані.
Нормально устроены.
Ну, как и в доме ремонт делается, в доме порядок наводится, уже
У будинку ремонт робиться, в будинку все ладнається, вже видно, відразу видно роботу Бога, моментально.
Якраз в цьому місці мені б хотілося згадати про тих людей, які вибороли для нас це вчення. Я хочу сказати не тільки про апостола. Він вчить про закони духовного світу, він паралельно, він правильно навчає, він вчить мудро, тверезо. У Біблії написано: знайшовши здорове вчення, його дотримуйтесь. Це дуже мудре і здорове вчення. Він працює як віл, він добуває откровення, він двадцять чотири години на добу постійно в якійсь роботі. Ще хочу сказати, знаєте, як сказати, Вікторія відповідає за все. Вона дружина, вона поруч, вона соратник, вона тримається поруч, підтримує апостола, але не було б апостола, якби не було Вікторії. Це вона з ним разом тягнула цю лямку, це вона голодувала, це вона в цих жахливих умовах жила. Ці наркомани, які їх постійно обкрадали, а у неї були маленькі діти, і вона могла б теж сказати: хочу, щоб мій чоловік заробляв, нехай йде і заробляє.
Не кожна жінка може витримати таке життя.
Так, що це? Звичайно, чому це я повинна, чому мої діти повинні? Нехай хоч весь світ завалиться. Ні, у неї цього не було. Вона поруч з ним стояла, вона пішла з ним до кінця, і це дуже велика її заслуга. Це саме те, що треба. Це саме вона його підтримує, вона бере на себе частину його турбот, частину вантажу, частину рішень, частину проблем. Вона робить так. Важко це пояснити, але це саме її заслуга, її заслуга як жінки. Я думаю, те, що вона зараз служить, те, що через неї Бог діє, те, що таке помазання йде, саме в сфері сім'ї, в сфері душі, вона знає, вона знає. Колись апостол теж говорив, треба мати моральне право говорити про те, що ти пережив. Коли людина пережила сама, вона має моральне право. Я хочу сказати, що вона має всі права говорити те, що вона говорить, тому що вона не просто переможець, вона потужний воїн на цьому полі.